Уявіть собі імперію, розділену смертельним суперництвом, де сліпі амбіції та прагнення до влади призвели до руйнування сім'ї та краху нації. У сьогоднішньому відео ми заглиблюємося в похмуру історію Каракалла, імператор, який вбив власного брата і спричинив громадянську війну. Чи відчували ви коли-небудь зраду від того, кому довіряли? Чи були ви свідками того, як нестримне прагнення до контролю може зруйнувати все навколо? Каракалла прожив цю реальність до крайності, а наслідки його вчинків назавжди змінили хід римської історії. Приготуйтеся дослідити межі амбіцій та руйнівні наслідки, до яких може призвести пролиття крові в ім'я влади. Тож давайте почнемо нашу відеоподорож, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, то не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я збираюся розповісти вам кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не можете пропустити жодної. У самому серці Римської імперії, на початку трьох століття, під тінню абсолютної влади росли два брати – Каракалла і Гета, сини імператора Септимія Севера. З раннього дитинства життя братів було позначене величчю та викликами, які приготувала їм доля. Однак те, що мало б бути непорушним кровним зв'язком між ними, поступово перетворилося на смертельне суперництво, підживлюване амбіціями, заздрістю та недовірою. Септимій Север, хитрий і рішучий імператор, знав, що передача влади в Римі часто буває бурхливою і небезпечною. Щоб запобігти поділу імперії або її потраплянню в чужі руки, він вирішив призначити двох своїх синів співімператорами, сподіваючись, що разом вони зможуть зберегти стабільність і спадкоємність його правління. Але цим він ненавмисно посіяв насіння розбрату між Каракаллою і Гетою. Брати ще з юності відрізнялися характерами та амбіціями. Каракалла, старший, був поривчастим, агресивним і рішуче налаштованим правити одноосібно. Він вважав себе природним спадкоємцем престолу, тим, кому судилося піти слідами батька і керувати імперією твердою рукою. Гета, з іншого боку, був спокійнішим і дипломатичнішим, віддаючи перевагу адмініструванню та мистецтву, а не полям битв. Хоча він не хотів конфлікту, Гета також не бажав відмовлятися від своєї частки влади. Напруга між двома братами зростала, коли вони ставали старшими. Септимій Север, усвідомлюючи суперництво, намагався зберегти мир між ними, але його здоров'я стрімко погіршувалося. У двісті одинадцятому році під час військової кампанії в Британії Септимій Север серйозно захворів і зрозумів, що його час добігає кінця. На смертному одрі він змусив своїх синів поклястися, що вони будуть правити разом і захищати імперію як неподільну одиницю. Однак, як тільки Септимій Север помер, крихкий союз між Каракаллою і Гетою почав руйнуватися.
За відсутності батька, який міг би бути посередником у їхніх суперечках, брати почали змагатися за кожен аспект управління державою, від контролю над легіонами до лояльності радників імперії. Конфлікти відбувалися щодня, а напруга в імператорському палаці ставала все більш нестерпною. Рим розділився на два табори: сенатори, офіцери і навіть прості громадяни ставали на бік того чи іншого брата. Каракалла, який вбачав у Геті постійну загрозу своєму бажанню правити одноосібно, почав відчувати до нього глибоку ненависть. Для Каракалли ідея ділити владу з Гетою була не просто неприйнятною, вона була нестерпною. Він бачив у Геті не брата, а суперника, якого потрібно було усунути. Гета, зі свого боку, боявся за своє життя, бо знав, що жага до влади Каракалли не знає меж. Він посилив свою особисту охорону і максимально уникав залишатися наодинці з братом, побоюючись, що будь-яка зустріч між ними може стати для нього останньою. В імператорському палаці панувала атмосфера параної і страху, а найближчі радники побоювалися, що боротьба за владу між братами може привести імперію до безпрецедентної кризи. Суперництво між Каракаллою і Гетою було не просто боротьбою за владу, це була битва між двома баченнями правління, між двома долями, кожна з яких, щоб реалізуватися, вимагала знищення іншої. Так відносини, які колись могли бути братніми, перетворилися на мовчазну війну, запобіжники якої ось-ось мали вибухнути, втягнувши імперію у спіраль насильства і хаосу, що назавжди закарбувалися в історії Риму. Це смертельне суперництво мало завершитися актом зради, який змінив би хід римської історії, але в той момент мало хто міг передбачити, як далеко Каракалла був готовий зайти, щоб трон належав лише йому. Напруга в імператорському палаці досягла нестерпної точки. Каракалла і Гета, колись брати, тепер бачили один в одному смертельних ворогів, кожен з яких підозрював, що інший планує їхнє падіння. Рим двісті одинадцятого року нашої ери був місцем, де тіні змовлялися, де союзи створювалися і розпадалися за лічені миті, де абсолютна влада оскаржувалася кров'ю і зрадою. Каракалла, рішуче налаштований не ділити трон ні з ким, знав, що залишився лише один спосіб покласти край цій братовбивчій війні – усунути свого брата. Гета, зі свого боку, усвідомлював неминучу небезпеку. Він знав, що Каракалла, не вагаючись, діятиме, якщо випаде нагода. Побоюючись за своє життя, Гета усамітнився у своїх покоях, оточивши себе вірними охоронцями, але навіть так він не міг позбутися відчуття, що на нього чатує смерть. З кожним кроком, який він чув у коридорі, з кожним шепотом у палаці, Гета думав, чи не стане це його останнім днем. Каракалла, завжди хитрий і нещадний, чекав ідеального моменту, щоб діяти.
Він знав, що для забезпечення успіху свого плану йому потрібно заманити Гету в пастку, де його брат почуватиметься в безпеці і водночас вразливим. І ось така можливість з'явилася. Каракалла запропонував примирливу зустріч в одній з приватних покоїв палацу, припускаючи, що вони вдвох зможуть нарешті залагодити свої розбіжності і правити разом, як того бажав їхній батько. Гета, хоч і з підозрою, але прийняв запрошення, вважаючи, що є шанс уникнути остаточного конфлікту. Зустріч була призначена на холодний, тихий день, коли імператорський Рим, здавалося, стояв на краю прірви в очікуванні результату цього суперництва. Усередині палацу стіни були свідками обережних кроків Каракалли, який готувався до того, що, як він знав, стане одним з найбільш вирішальних моментів його життя. Гета прибув до обумовленого місця у супроводі своєї особистої охорони, але Каракалла розрахованим ходом переконав його залишити їх зовні, сказавши, що миру можна досягти лише тоді, коли вони будуть наодинці. Як тільки Гета увійшов до кімнати, атмосфера напруги стала відчутною. Обидва брати втупилися один в одного, кожен з них ніс у собі багаторічні образи і недовіру. Каракалла, який до цього часу зберігав маску привітності, майже непомітно подав знак своїм людям, що ховалися в тіні. Одним швидким і смертоносним рухом убивці вийшли і накинулися на Гету, завдавши йому кілька ударів ножем ще до того, як він встиг відреагувати. Гета, поранений і стікаючий кров'ю, відчайдушно намагався захиститися, але безрезультатно. Він хитався назад, намагаючись втекти від нападників, але його сили швидко згасали. Його останній погляд був спрямований на Каракалу, його рідного брата, який спостерігав за сценою з сумішшю холоду і задоволення. З останнім подихом Гета впав на землю, убитий людиною, яка розділила з ним не тільки його кров, але й його долю. Звістка про вбивство Гети швидко облетіла палац, а потім і весь Рим. Каракалла не гав часу, зміцнюючи свою владу. Він наказав знищити всі зображення і записи про Гету, намагаючись стерти його існування з історії. Всіх, кого підозрювали в підтримці Гети, страчували, і місто охопила хвиля терору, коли Каракалла утвердився як єдиний правитель. Але кров, пролиту в палаці, було нелегко забути. Братовбивство Каракалли заплямувало його репутацію і спровокувало низку повстань і конфліктів, які занурили Рим у період нестабільності та громадянської війни. Смерть Гети не принесла миру, на який сподівався Каракалла, а радше залишила у спадок насильство і недовіру, що ще більше послабило імперію. Таким чином, вчинок Каракалли був не просто вбивством, а першим кроком у спіралі руйнування, яка назавжди закарбувалася в історії Риму.
Зрада в імператорському палаці відлунювала протягом століть, нагадуючи всім, що влада, якщо її прагнути за будь-яку ціну, може знищити все, що ти любиш, включно з власною родиною. Коли тіло Гети ще не охололо на підлозі палацу, Рим вступив у період темряви і хаосу, який ніхто не міг передбачити в повній мірі. Рішення Каракалли вбити власного брата не лише визначило його долю як одного з найганебніших імператорів Риму, але й запустило низку подій, які привели Римську імперію до стану безладу та крихкості, що триватиме довгі роки. Братовбивство було не просто актом сімейного насильства, воно стало чітким сигналом для всіх, хто спостерігав за подіями, що стабільність імперії опинилася під загрозою. Смерть Гети, замість того, щоб зміцнити владу Каракалли, породила хвилю недовіри і страху, яка швидко поширювалася. Сенатори, генерали та громадяни, які підтримували Гету, вбачали у вчинку Каракалли зраду не лише крові, але й самої ідеї Риму. Вони боялися, що якщо Каракалла зміг без вагань усунути власного брата, то під його владою більше ніхто не буде в безпеці. Негайним результатом стали жорстокі репресії. Каракалла, тепер уже одноосібний імператор, розпочав безжальну кампанію з ліквідації будь-якої опозиції. Тисячі прихильників Гети були страчені, їхнє майно конфісковане, а сім'ї розірвані на частини. Параноя Каракалли призвела до того, що він бачив ворогів скрізь, і він оточив себе відданою особистою охороною, коли терор запанував у Римі. Місто, що колись було центром світу, тепер занурилося в страх і непевність. Однак внутрішнє насильство було не єдиною проблемою. Коли імперія була ослаблена міжусобицями, на кордони Риму почали тиснути зовнішні вороги. Варварські племена, які вже давно спостерігали за могутністю Риму, тепер побачили можливість напасти. Легіони, колись непереможна сила імперії, були деморалізовані і розділені між лояльностями. Авторитет Каракалли був поставлений під сумнів на кількох фронтах, а генерали, які раніше підкорялися імператору, почали діяти більш незалежно, спровокувавши повстання в кількох провінціях. Ситуація стала ще гіршою, коли звістка про вбивство Гети і подальші чистки дійшла до найвіддаленіших провінцій. Губернатори і генерали, які симпатизували Геті або просто ненавиділи Каракалу, почали формувати власні альянси, кидаючи виклик центральному контролю. Почалася громадянська війна, в якій Рим роздирали внутрішні конфлікти, а його зовнішні вороги ставали все сильнішими. Громадянська війна була не просто боротьбою за владу, це була битва за майбутнє Риму. Цілі міста і провінції були спустошені, а економіка імперії зазнала страшного удару. Римська валюта, вже ослаблена роками надмірних витрат, почала стрімко втрачати вартість, що призвело до інфляції та масової бідності.
Торгівля занепала, а невдоволення зростало в усіх соціальних класах. Легіони, колись вірні імперії, тепер використовувалися для боротьби з іншими легіонами у братовбивчій війні, яка поглинала ресурси і життєву силу Риму. Кордони, які раніше добре охоронялися, ставали все більш вразливими. Варварські загарбники, скориставшись безладом, почали вторгатися в провінції імперії, грабуючи міста і чинячи ще більший тиск на імперію, що вже перебувала на межі розпаду. Посеред цього хаосу Каракалла намагався зберегти свою владу за допомогою все більш драконівських заходів. Він підвищував податки, запроваджував нові обмеження і продовжував знищувати всіх, хто, на його думку, становив загрозу. Однак його жорстокість лише розпалювала ненависть і опір проти його правління. У двісті сімнадцятому році нашої ери, під час військової кампанії в Парфії, Каракалла був убитий одним зі своїх охоронців, солдатом, який, можливо, уособлював ненависть, яку імператор культивував протягом усього свого кривавого правління. Смерть Каракалли, хоч і поклала край його тиранії, не принесла негайного миру в імперію. Шрами, залишені громадянською війною, недовіра і роз'єднаність продовжували послаблювати Рим. Колись непереможна імперія тепер була роздробленою і вразливою, з внутрішніми і зовнішніми ворогами, що загрожували її існуванню. Історія Каракалли – це похмурий урок про небезпеку абсолютної влади і насильства як засобу управління. Його рішення вбити брата не лише знищило власну династію, але й прискорило початок занепаду Римської імперії. Криваві наслідки його дій відлунювали в наступних поколіннях, нагадуючи всім, що ціна влади, здобутої ціною крові та зради, часто призводить до руйнації всього, чого людина намагалася досягти. Історія Каракалли показує нам, як жага до влади може зруйнувати не лише сім'ї, але й цілі імперії. Вбивство власного брата і жорстокі рішення, що послідували за ним, занурили Рим у період хаосу і безладу, залишивши глибокі шрами, які незворотно послабили імперію. Каракалла, який прагнув зміцнити свою владу за будь-яку ціну, врешті-решт прискорив руйнацію того, що він мав захищати. Якщо вам сподобався цей екскурс в історію і ви хочете дізнатися більше про події, які визначили долю Риму та його імператорів, не забудьте підписатися на канал. Також залишайте коментарі нижче, ділячись своїми думками про цю трагічну історію та пропонуючи інші історичні теми, які ви хотіли б побачити на нашому каналі. Ваша участь дуже важлива, якщо ми хочемо і надалі пропонувати вам цікавий та інформативний контент. До наступної зустрічі!